Будемо гуляти у Майнкрафті. Я трошки вже почав виживання. У мене ось в кузниці я налутав. Е, Усе у мене броня є. Я ж не з креатива взяв. Я в креативі тільки село знайшов. Големуса я не буду вбивати. Бо він охороняє це село від орків. А я каміння добув, мені треба палки. А для палок треба ще одне дерево. Пішов добуду. У нас будиночки. Отой вообще в темному дубі сховався. Може, тут десь лісова садиба є. Е, є. Так. М, А це що за будинок? Скажіть. О, тут теж броня, якої мені якраз і не вистачало. І хліб. Бо яблуко у мене тільки два. Ну, я ще не зголоднів, може, тут ще одна скриня. Мені б стіл коваля, якщо я хоча б дійду до незеритової броні. Тут у нас нічого немає. А тут? А, я в цьому домі був. Тоді буду добувати темний дуб. Ой, не темний дуб. Ну все, мені вистачить. Крафтим дошки і побігли додому. Село тут велике заспавнилось. Так, ну і у нас наш дом. А, там воно є ще. О, я там краще. Воно наше мені, до речі, залізне кайло. Ой, щоб потім скрафтити залізне кайло. У мене є одне залізо з кузні залишилось. Так, до речі, треба одягнути мою броню. Ой. Все, у мене трошки броні ще з'явилося. Так, тепер крафтим палки. А тепер вже можна кам'яне кайло згодом скрафтити. А вже ніч. Ладно, зараз добуду ці два заліжка.
Їх тут не два, їх чотири. Тепер мені треба ще куча каміння. Є пічка. А плавать на чому в мене є. Все, я спішу додому. Е, Житель мені не заважає, адже я собі ще все якраз на пічку. Ставим. Так, у нас є на палках пожар. Зараз подивимося. На кайло дві. Ну все. А тобі нема нічого зробити. Так що зараз крафтимо кайло. Залізна ера. А потім, коли вже зламається, то перейдемо до діамантової ери. Зомбаки? Де? Ну, той зомбак. Ти серйозно, житель, ти дур? Іди сюди. Я тебе не боюсь, у мене є броня. Де муз? Він же ж має нас. Короче. Все, він одійшов, так що можна спати. Хорош, муз. Згорів. Так і надо цьому оку. Цікаво, чим продають жителі і за що в них все у нас. Що ти продаєш? Нормально ти продаєш, я тобі скажу. Не, я поки пішов облутувати доми. Фігня. Фігня. Поїмо. Там навіть стежка є спеціально для мене.
Так, у нас тут я в цьому не проти оселитися. Тут у нас добре. За картоплю оце я візьму. Тебе я вже знизу облутував вроде. Там кожана броня, коли моя зламається, залізний шолом. І штани. Так, ну я ще не облутав один. Ну, почекай ще трошки. Я ще цей будинок не облутав. Там у нас бібліотека. Круто, пішов переносити свої ресурси. Мус охороняй нас. А я переїжджаю. Скриню ламаю. Досягнення. Ну і там не було ліжка. Все. Пока, жителі, я побіг. А мені вже час. Що, ще зомбаки? Та пішли ті зомбаки. Надо. Тут я всі речі буду ставити. Ще все верстак, без якого нема виживання. Скриня, всі речі, які я налутав, туди кладемо. Ліжко кладемо сюди. Що? У мене якраз є дерево. Прийде піч. Ставимо залізко. І ставимо. А тим часом можна в скриню скласти різні плити. Хліб мені поки не надо. І дерев'яний.
Я, я, я їм.
Ти записуєш?
Так, ну, домик у мене вже хороший. М, Так що зараз, зараз придумаю, що таке мені не вистачає. Їжі мені з головою вистачає. Ось я лопату скрафчу. Там теж можуть бути села, бо там рівнина. Наше село біля темного дуба заспало. Ну і тут у нас нескінченний ліс. Так що я побіг, мені не треба тут загубити своє село там, де. Або я просто побіжу, а всі ресурси покладу. Так, що можна придумати для дизайну нашого домика? Я подивлюсь, може, щось з кузниці заберу, або може там буду жити. Ні, тут занадто мало місця. Я, я не, не все забрав.
Вимикай. Ні, вимикай. Нам виходить через десять хвилин.
Так, вибрався на гору. О, тут Саша бігає. М, Я цей дом не буду. Куча картоплі до фермера.
п'ятнадцять картоплі. Ой, надо хліба поїсти. Ням-ням-ням-ням. Так, подивимося, я сюди все забрав. Ну і в принципі, мабуть, на цьому і закінчиться перша частина виживання в Кримі. Це... Я туди не буду йти. Та бо чуть не упав. Ну, у мене хоч хороше, хороше залізна броня. Да хтось вже упав. У мене хороша залізна бронька. Я не, я не здохну, якщо впаду. Закриваю двері, вибираюсь на другий поверх. Ну і всім пока!